Оплата касового апарату – одна з постійних статей витрат для будь-якого бізнесу, що має точки роздрібного продажу – магазини, кафе, салони краси тощо, або займаються продажем товарів через інтернет. Обов'язок приватних підприємців використовувати фізичний або програмний касовий апарат РРО при здійсненні розрахункових операцій набрав чинності ще з 1 січня 2022 року, і з того часу контроль держави за дотриманням цього правила лише посилюється, змушуючи буквально всіх оплачувати ті чи інші рішення у цій галузі. Успішний підприємець завжди намагається зменшити свої витрати, особливо якщо його бізнес щойно створений або працює в режимі виживання у зв'язку зі складними зовнішніми умовами. Якщо ви теж хочете суттєво знизити або взагалі уникнути капітальних та операційних витрат за статтею «Оплата РРО» і при цьому мати якісний функціонал, цей ролик для вас. У ньому ми розповімо про програмний РРО MagicCaSe. Почнемо із головної заявленої мети – зниження витрат. Так як MagicCaSe – це програма, програмний касовий апарат, то зникає потреба в капітальних витратах на придбання традиційного касового апарату. Звісно, якщо у вас класична торгова точка, то вам доведеться придбати окремий вузький принтер для друку чеків, які покупець, а тим більше податковий інспектор, мають право вимагати. Але економія все одно істотна, тому що вартість такого принтера в 4-5 разів менша, ніж вартість касового апарату. Якщо ж сфера вашої діяльності – інтернет-продажі, то ваші капітальні витрати дорівнюватимуть нулю. Ви можете друкувати чеки на звичайному принтері або взагалі розсилати їх клієнтам в електронному вигляді. Ця перевага, звичайно, важлива, але вона не є унікальною, оскільки будь-який програмний РРО з представлених на ринку сьогодні не вимагає стартової покупки, а працює, виходячи з принципу програмне забезпечення як послуга, щомісячно стягуючи з клієнта абонентську плату за кожну касу. Унікальність MagicCaSe у тому, що у її складі є безкоштовна ліцензія. Тобто ви можете не просто зменшити витрати на РРО, а повністю їх прибрати. MagicCaSe з безкоштовною ліцензією не має жодних обмежень у функціоналі, тобто в повному доступі усі функції, які присутні у платній версії. Єдине обмеження – це кількість чеків, що реєструються. 1001 чек на місяць – саме стільки можна зареєструвати, якщо ви користуєтесь безкоштовним MagicCaSe. Для малого або бізнесу-початківця цього цілком достатньо, а економія складатиме близько 2000 гривень на рік з розрахунку на одну касу.
Якщо у вас кілька кас, відповідно економія збільшується, адже встановивши окремий MagicCaSe на різні комп'ютери, ви на кожному з них зможете реєструвати 1001 чек на місяць. Якщо ж вашому бізнесу тісно в даних обмеженнях і ви реєструєте на одній касі більше, ніж 1000 чеків на місяць, або вам потрібно, щоб усі каси злагоджено працювали з єдиною хмарною базою даних, ви можете придбати платну ліцензію. MagicCaSe пропонує три тарифні пакети. У мінімальному вартість ліцензії на одну касу 100 гривень на місяць. У максимальному тарифі 200 гривень на місяць. Максимальний пакет включає безкоштовну інтеграцію з вашою обліковою системою, якщо вона у вас є. Третій проміжний тариф коштує 150 гривень на місяць. Це вартість без знижки. Але сьогодні знижка MagicCaSe 25%. Значить, найдорожчий пакет коштуватиме 150 гривень на місяць. Проміжний – 110 гривень, а мінімальний пакет на одну касу без обмежень на кількість чеків коштує лише 75 гривень на місяць. Тому можна сміливо віднести платний MagicCaSe до найвигіднішої цінової категорії комерційних ПРРО. Дешевше тільки повністю безкоштовні ПРРО, але їхній функціонал суттєво менший. MagicCaSe надає користувачеві дуже широкий набір функцій та налаштувань. Він здійснює роботу як за спрощеною системою оподаткування, так і повною, тобто підходить і для ФОП, і для підприємств, що є платниками ПДВ. В MagicCaSe реалізовано роботу з підакцизними товарами. Враховано всі аспекти, визначені в нормативних актах, наприклад, округлення суми чека, якщо покупець розраховується готівкою. Ще одна важлива перевага ПРРО MagicCaSe – це те, що він може створити та роздрукувати фіскальний чек або Z-звіт, навіть якщо на комп'ютері з програмою зникло інтернет-з'єднання. При цьому система автоматично перемикається в так званий офлайн-режим, передбачений законодавством. При появі інтернет-з'єднання програма автоматично сама повертається в онлайн-режим, передаючи інформацію про офлайн-чеки на сервер ДПС. Така функція автоматичного переходу онлайн-офлайн є далеко не у всіх платних ПРРО. Надійно реалізуючи її, MagicCaSe нічим не поступається апаратним РРО або іншим дорогим ПРРО, які мають аналогічну функцію. Адже її наявність особливо важлива для торгової точки з постійним потоком клієнтів.
Більшість ПРРО сьогодні – це хмарні рішення, які у тому чи іншому вигляді зберігають дані клієнта на сервері, контрольованому провайдером ПРРО. Цей сучасний і масштабований підхід часто цілком надмірний. Малому бізнесу набагато зручніше розмістити програмний РРО у себе на комп'ютері, не проходячи жодних процедур реєстрації, та бути впевненим у повній недоступності своїх даних, у тому числі електронних підписів, ні для кого іншого, крім податкової. Тому MagicCaSe поряд з повнофункціональним хмарним рішенням пропонує його автономну версію. При її використанні всі компоненти програмного РРО, програма, дані, електронні підписи знаходяться на комп'ютері клієнта. Система не веде жодного обміну з основним своїм сервером, крім виконання запиту на наявність свіжих версій. Така проста та безпечна схема – ще одна унікальна можливість MagicCaSe. Крім базових функцій будь-якого ПРРО, реєстрація чеків, взаємодія з банківським терміналом, формування X та Z звітів, MagicCaSe надає наступні можливості: імпортувати товари та прайс-лист із файлу MS Excel. Ця функція істотно скоротить обсяг ручної роботи як при початковому переході, так і подальшій роботі в MagicCaSe. Виконувати імпорт чеків з маркетплейсів Prom.ua та Rozetka.ua, тобто повністю прибрати щоденне ручне введення чеків згідно інтернет-продажів. Правильно та швидко оформляти фіскальні чеки у разі, коли одна торгова угода розбивається на кілька оплат. Передоплата, післясплата. Система відстежує незавершені угоди, показуючи залишок платежу або невиконане відвантаження товару. Кількість оплат за такими схемами може бути більшою за дві. Просте оформлення зворотного чеку, у тому числі повернення у багатоетапній угоді, про яку згадували вище. Максимально швидко вводити товарні позиції в чек за штрих-кодом. Для одного товару можна визначити кілька штрих-кодів. Наприклад, другий код може відповідати коду, нанесеному на упаковку товару. Тоді в чеку, просканувавши цей код, кількість товару відповідатиме обсягу упаковки. Основний довідник товарів розрахований на безліч елементів, які можна розділити, побудувавши дерево з великою кількістю рівнів, груп та підгруп. Зручний і швидкий пошук дозволяє знайти потрібний товар за назвою у випадку, якщо введення через штрих-код неможливе. Наприклад, немає штрих-коду або сканера. Включити позиції, що часто продаються, до довідника «Товари швидкого доступу». В такому випадку вони будуть доступні користувачеві безпосередньо у вікні чеку, і для їх продажу достатньо одного кліку. Це швидше, ніж шукати товар в повному довіднику або через сканування штрих-коду.
Вести докладний прайс-лист, визначаючи для кожного товару кілька цін. При цьому ціни можуть бути вказані не лише у гривні, а й у іншій валюті. Згодом, під час продажу товару, його ціна у гривні визначатиметься, виходячи з ціни прайсу та поточного курсу валют. Крім цього, ціна товару вказується у прив'язці до дати, що дає можливість визначити ціни на завтра, не змінюючи їх всередині поточного дня, а також мати історію для аналізу. Реєструвати в одній базі даних продаж кількох кас різних юридичних осіб, наприклад, кількох ФОП. Зручно, що всі облікові фірми працюють у єдиному довідковому просторі – каталог товарів, штрих-кодів, цін та іншого. Адмініструвати роботу багатьох користувачів, обмежуючи їм доступ до кас, товарів та інших довідників, з якими вони можуть працювати. Обмін даними між MagicCaSe та обліковою системою, наприклад, 1С. Підтримуються два варіанти. В першому чеки реєструються в MagicCaSe і автоматично завантажуються в облікову систему за розкладом. При цьому попередньо з облікової системи в Magic завантажується номенклатура товарів, ціни та залишки. MagicCaSe показує користувачеві залишки як різницю між завантаженим залишком та проданою кількістю по чеках, які ще не передані назад до облікової системи. Таким чином, користувачеві MagicCaSe завжди доступна інформація про актуальні залишки. У другому варіанті продаж вводиться безпосередньо в облікову систему користувача тим документом, який у ній для цього передбачено, наприклад, видаткова накладна. Коли введено документ, користувач викликає функцію «Зробити чек». Чек потрапляє до Magic, фіскалізується та друкується. Такий спосіб обміну можна використовувати, навіть якщо немає можливості внести зміни до облікової програми. MagicCaSe може сама рахувати та розпізнавати вміст документу вашої облікової системи прямо з екрану комп'ютера. Якщо вас зацікавили перераховані можливості MagicCaSe, рекомендуємо вам переглянути другу частину нашого ролика, в якій ми докладно розглянемо основні практичні кроки. Після її перегляду ви зможете самостійно завантажити, встановити, налаштувати та почати працювати з ПРРО MagicCaSe. Ми впевнені, що MagicCaSe вам сподобається та заощадить ваші гроші та час.